Доброго здоров'я! В ефірі програма GoPro, де ми поговоримо про проблеми, радощі і негоди нашого часу. В нашому ефірі наш гість Андрій Васько, керівник екстренки Львівської області. Андрію, як по-мудрому ваша посада звучить? Бо я так всі слова не запам'ятаю.
Доброго дня. Виконувач обов'язки генерального директора комунального некомерційного підприємства Львівської обласної ради, Львівський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Ну, по-простому, начальник всіх швидких. Андрію, якісь маєте якусь статистику, яку поділитися за цей рік? Скільки там часу триває виклик, які найбільші проблеми, з якими стикаються ваші підлеглі лікарі?
В загальних цифрах щороку кількість викликів екстреної медичної допомоги є більше 200 тисяч щорічно. Щодоби кількість дзвінків на лінію 103 є від 1500 до 2000. І щоденно Центр екстреної медичної допомоги госпіталізовує близько 10 пацієнтів з гострим інфарктом міокарду в спеціалізовані заклади охорони здоров'я і також близько 25-30 пацієнтів з гострим мозковим інсультом. І
Тобто інфаркт і інсульт – це основні проблеми, з якими стикаються екс.
це ті критичні стани, по яких в нас стоять моніторингові показники від держави, це ті критичні стани, по яких держава виставила первинні моніторинги як пріоритетні послуги, і це ті критичні стани, до яких доєднається найближчим часом моніторинг пацієнтів з гострою хірургічною патологією. Це є той самий маршрут, по якому поїде пацієнт з політравмою, бо гострий мозковий інсульт, він потребує комп'ютерного томографу, так само як пацієнт з політравмою після ДТП теж потребує комп'ютерного томографу. І також наступним часом нас чекають маршрути пацієнтів з перинатальним станом, тобто вагітних, і маршрути пацієнтів дитячого віку.
Як, скажіть так по-простому, коли вас не треба викликати? Бо люди жаліються, ну, і от є такі, як то сказати, ну, помилкові виклики, що приїжджають, це не ваше.
Станом на сьогоднішній день половина пацієнтів, до яких виїжджає швидка, а це є половина викликів, які взагалі поступає на лінію 103. Тобто на лінію 103 поступає 1500 викликів щодоби в середньому. А з них 600 викликів ми виїдемо каретою швидкої допомоги. З тих 600 тільки 300 будуть госпіталізовані в лікарні. Це, грубо кажучи, оцих 300 викликів це гарантовано там, де є повноваження екстреної медичної допомоги. У всіх інших випадках допомога надається або на місці події, або вдома, або взагалі не потребують пацієнти медичної допомоги, а більше соціального супроводу.
А є такі, що, ну, приїжджають, а там, ну, не ваш пацієнт.
Близько 20% викликів – це абсолютно не медичні виклики.
Це що, більше якісь психічні розлади чи перестраховування?
Навіть психічні розлади, психологічна підтримка – це відноситься до медичної сфери. Ми їх рахуємо як нашими. Але от соціальні виклики, які пов'язані з дефіцитом уваги чи відсутністю соціального супроводу пацієнтів, або помилковими хибними викликами, які безрезультатні, коли ми приїжджаємо на вулицю, а особа, до якої викликали, вже протверезіла, встала і пішла.
П'яні часто викликають чи на п'яних?
Вуличних викликів у нас близько 30%.
Це що, якщо людина лежить, чи щось, ну, чи неадекватно?
Людина лежить, подія відбулася на зупинці транспортного засобу. Тобто вуличні виклики – це всі виклики не в межах помешкань.
Скільки їх ще раз?
Близько 30%.
Але треба викликати, так? Ну, не можна бути байдужими, якщо людина, от, ну, людина лежить на вулиці, ну, люди проходять.
Не завжди там потрібна медична допомога, але однозначно, враховуючи температурний режим, зараз у нас підвищена готовність є до виїзду в громадські місця, де або на вулицю, де можуть перебувати люди, які можуть мати переохолодження, і вони інколи госпіталізуються в заклади охорони здоров'я за соціальними показами. Ну, іншими словами, щоб не замерзли на вулиці.
Я проанонсував нашу зустріч. Є питання, скажімо так, від читачів, від майбутніх глядачів. Світлана Хитрова питає, ну, стверджує і питає, вони не транспортують лежачих хворих чи важко хворих. Можна викликати, якщо потрібна госпіталізація. Вони цього не роблять, кажуть, не зобов'язані, викликайте приватників або шукайте людей, котрі вашого хворого знесуть у їхню швидку. Іноді фінансово питання можна з ними вирішити, ну тут таке, бо на виїзд приїжджають дві дівчинки з вагою по 45 кілограм. Госпіталізація і так далі. Є з цим проблема?
Одразу потрібно сказати, що екстрена медична допомога, вона гарантована державою і вона надається завжди в обов'язковому порядку безоплатно. За всіх пацієнтів, які потребують екстреної медичної допомоги, заплатила держава. Наступне питання, чи кожен пацієнт, який є лежачий, є в такому стані, який потребує екстреної медичної допомоги. Хронічні, довго хворіючі пацієнти, соціально вразливі категорії, які не можуть самостійно пересуватися, це не є категорія екстрених станів і ургентної допомоги.
Алгоритм який? Просто дзвонити в лікарню чи...
Зараз питання, яке в нами піднімається, ми ставимо його на порядок денної дискусії з громадами, на рівні області, що соціальний транспорт для осіб з інвалідністю, для поранених, в тому числі для військових, які потребують реабілітації, він повинен бути доступний в громадах. І якщо цієї опції не буде, то через місяць, два, п'ять, півроку ми будемо мати критичну ситуацію з необхідністю залучати якісь ресурси, яких до того моменту не буде підготовлено. Тобто, знову ж таки, соціальні транспорти, транспорти осіб з інвалідністю, транспорти поранених чи транспорти пацієнтів на реабілітаційні послуги амбулаторні – це є компетенція громади.
Тобто, це, ну, але в зв'язку з війною, в зв'язку з тим, ця проблема буде ширитися і,
І буде множитись, і буде наростати як вал. Бо ми розуміємо, що транспортна інфраструктура, громадський транспорт, дороги, вулиці, вони ще не в повній мірі адаптовані під осіб з інвалідністю.
ну, то, м'яко кажучи, не вповні.
Це ми так, ну, дуже м'яко кажучи, наголошуємо на тому. Тому якщо не буде соціального транспорту, ця проблема буде великим навантаженням.
Ну, це мають вирішувати територіальні громади, так?
Це мають вирішувати всі разом, сідаючи докупи, бо будемо розуміти те, що ми не маємо морального права забути про таку ситуацію.
Залишати. Степан Куйбіда, керівник департаменту економічного голова, питається, що робити, якщо відмовляються виїздити на виклик. Я йому сказав, що він ваш телефон все одно має, але людина переживає за всіх. Ну, реально, якщо є кудись скаргитись, бо ну, люди є різні.
Ідеальний формат – це коли екстрена медична допомога працює для всіх одинаково. Коли не потрібно знати номер телефону керівника екстренки для того, щоб приїхала швидка.
Пожалітися і...
Тобто швидка повинна приїхати до всіх пацієнтів, які перебувають в критичних і в екстрених станах.
Ну, не приїхала, відмовилися, що робити?
Можна самому піти або поїхати, або викликати таксі, якщо є така можливість, якщо стан пацієнта дозволяє самому добратися до цілодобового пункту надання невідкладної допомоги, який знаходиться в приймальних відділеннях кожної стаціонарної лікарні. Тоді можна не викликати швидку. Знову ж таки, ще раз кажемо, що швидка повинна приїхати до кожного пацієнта, який перебуває в критичному стані, в якого є зупинка серцебиття, зупинка дихання, політравма, який попав в ДТП, в якого є переломи, наприклад, нижніх кінцівок, бо переломи верхніх кінцівок не завжди потребують транспортування швидкою, в якого є стан, який загрожує прямо його життю. Оце наші пріоритетні виклики. Якщо ми їх всіх виконуємо, тоді ми можемо ставити маленький плюс, що екстрена медична допомога базову свою функцію виконала. Другий стан – це є екстрені виклики. Якщо це є виклики, в якому, наприклад, в пацієнта може бути кровотеча, в пацієнта може бути інфаркт, інсульт, це відноситься до екстрених станів. Якщо немає цих категорій скарг у пацієнта, то це є або непрофільні, або не екстрені виклики, на які ми не зобов'язані виїжджати. Знову ж таки наголошуємо, якщо стан життя пацієнта є під загрозою, під прямою загрозою, то на такі виклики пріоритетно ми виїжджаємо. І знову ж таки, якщо ми будемо зараз міряти температуру в підлітка, якому, наприклад, в якого є температура 37,5, і викликати швидку на такі випадки, то за кутом будинку може бути ДТП з дитиною на пішохідному переході, на яку ми не зможемо приїхати.
Є якась статистика по часу, скільки середній доїзд?
Ми вкладаємося в нормативи, які виставлені нами державою.
А які нормативи?
Вони є виставлені на критичні виклики 10 хвилин, прибуття до 10 хвилин від моменту дзвінка на лінію 103. А на екстрені виклики це є до 20 хвилин. По інших викликах нормативів у нас немає.
Яка ситуація, тут навіть питаються, яка ситуація з транспортом, чи достатньо, і яка ситуація з персоналом?
Станом на сьогоднішній день транспортними засобами забезпечені в достатній кількості. В нас є повністю оновлений автопарк за рахунок заходів, які проводились військовою адміністрацією, Міністерством охорони здоров'я протягом 2 років ковіду, де-факто. Ми маємо 100% оновлення автопарку. Так, питання
100% оновлення автопарку.
100% оновлення автопарку. Крім того,
А десь є старі машини, бо там жаліються в пустометрах, ще щось, чи це плітки?
звичайно, що в нас є резервні автомобілі, які є трошки старші.
Угу.
Станом на сьогоднішній день, під час повномасштабного вторгнення, наш центр передав на Збройні Сили України і на інші підрозділи охорони здоров'я на прифронтових територіях більше 340 автомобілів. Вже зараз було 343 було на початок тижня, ми ще дві машини передали цього тижня.
А скільки взагалі ваш автопарк?
Щодоби 140 машин є в рейсі, і ще 40 машин є в резерві. Серед тих 40 резервних машин можуть бути транспортні засоби, які є старше 5 років, але ми їх використовуємо тільки в той момент, коли основні машини виходять на ремонт.
Так звані, не хочеться вживати, але є таке глухі села. Як з цією проблемою?
Держава виставила пріоритетом, що доступність до екстреної медичної допомоги повинна бути одинакова як в селі, так і в місті Львові, наприклад. Тим самим і змінили нормативи, бо раніше у нас було так, що в селі ми могли приїхати на критичний виклик за 20 хвилин, а в місті Львові за 10 хвилин. Зараз критичний виклик обов'язковий до виконання 10 хвилин в межах всієї території області чи держави. Станом на сьогоднішній день транспортні засоби по селах – це є повнопривідні транспортні засоби, це є нові транспортні засоби, команди укомплектовані по районах, дещо менше там лікарів є, звичайно, бо це складніше запросити лікаря працювати.
Яка зарплата?
Станом на сьогоднішній день заробітна плата водія в нашому центрі – це є від 14 до 19 тисяч гривень. Заробітна плата медичної сестри фельдшера в нашому центрі – це є від 17 тисяч до 25 тисяч гривень, а лікаря заробітна плата – це є від 22 тисяч до 30 тисяч гривень. Це є абсолютно конкурентна, гідна заробітна плата в порівнянні з середньопоказником по Україні.
Але треба ще людей? Чи більш-менш ситуація стабільна?
В нас є необхідність в навчанні людей. Тобто ми станом на сьогоднішній день штатами укомплектовані достатньою кількістю. В нас періодично з'являються вакантні посади, які досить таки швидко займаються, бо в нас є висока заробітна плата, і в нас гідна заробітна плата, і гідні умови праці.
Так звана дуальна освіта. Тобто люди вчаться, процвітає у вас, так? Так, практикуються, скажімо так.
Станом на сьогоднішній день ми стараємося не вилучати людей з робочого процесу, не відправляти їх на довготривалі курси, не вилучати їх з чергувань. Ми навчаємо людей під час роботи, на робочому місці і між змінами. Тобто ми максимально ефективно використовуємо наші...
Ну, як то кажуть, по ходу чи по їзді, ну, під час.
Дуже складно для людей Відлучатися від заробітної плати, бо в загальній освіті, коли ти йдеш на освіту на 3 місяці на курси, тобі можуть платити заробітну плату невисоку. У нас же ж заробітна плата за кожним працівником, який проходить навчання, вона зберігається. Окрім того, кожен працівник в нашому центрі, який здає сертифікований європейського стандарту іспит працівника екстреної медичної допомоги, буде отримувати доплату до заробітної плати щомісячно від 500 гривень до 2000 гривень.
Андрію, європейський формат і Україна, як ми далеко від них чи як близько? Я розумію, що до того ви намагаєтеся дійти. По десятибальній системі якось так, чого не вистачає? Де ми буксуємо?
По системі фінансування <clears throat> ми просідаємо в 5 разів. По системі організації процесу в деяких напрямках ми не гірші, а навіть ліпші за наших польських колег. <clears throat> По питаннях навчання і освіти ми в роках відстаємо від наших партнерів з Європи.
Це системна помилка.
Це є системна все ж таки річ. І тому зараз ми ставимо пріоритетом своїм ментальну інтеграцію нас в європейську спільноту екстреної медичної допомоги. А для того треба навчатися, навчатися, навчатися. Тобто ми якісно пробуємо витягнути нашу систему до рівня європейського стандарту і гарантовано за тим підтягнеться заробітна плата. Тобто ми не чекаємо, поки нам дадуть великі гроші, а потім ми будемо ставати європейського зразка екстренкою.
Шанси є, навчаємося в іноземців, іноземці вчаться, чи в нас є хороші кадри, хороші вчителі, які можуть навчити на власному.
Ми навчаємо своїх людей в іноземних партнерів. Ми їздимо за кордон на навчання. Ми вчимо наших інструкторів за кордоном. Вони приїжджають, починають навчати людей тут на місці.
Останнє запитання. По ЗМІ проскочило кілька разів, були якісь ДТП з швидкими допомогами. Що це за зима, погода, пішоходи, хто винен?
На превеликий жаль, ДТП з спеціалізованим транспортом, як з поліцією, як з екстреною медичною допомогою, так і з пожежними, вони періодично стаються. На превеликий жаль, виною в тому є завжди обидві сторони. Хоча беззаперечно, що в тих ДТП крайніх, які відбувалися, вона була водіїв екстреної медичної допомоги. Потрібно розуміти, що пішоход, як і згідно правил дорожнього руху, так і згідно елементарних заходів безпеки, повинен впевнитися, чи безпечний перехід для нього. Друге питання, що пішоходи є такими ж самими учасниками дорожнього руху, як і автомобілі. Бо якщо автомобілі дають дорогу каретам екстреної медичної допомоги достатньо оперативно і достатньо швидко розступаються, це є вже хороший признак
То це проблема в культурі обох сторін.
в культурі обох сторін. Так, і треба розуміти, що пішоходи, вони не рахують себе членами процесу дорожнього руху, учасниками дорожнього руху. Вони, бачачи, що їде швидка на мигалках, продовжують переходити по пішохідному переходу.
Вони повинні були би зупинитися так само, як водії автомобілів.
Машини зараз пропускають, вже помінялося, правда, багато вже.
Машини пропускають дуже добре, і ми можемо точно сказати, що наша профілактична робота, інформаційна кампанія, свідомість, вона виросла.
Виросла, ну, це приємно і це видно.
І будемо говорити, що ймовірніше за все, що нам треба буде приступати до такої самої кампанії з пішоходами спільно з патрульною поліцією.
Пішоход. Добре, дякую, Андрію. Шановні глядачі, до побачення. В ефірі була GoPro. Хай швидка до вас приїжджає тільки коли буде потрібно, а краще дивитися її тільки по телевізору. Будьте здорові.